Але ця цифра ще далеко не повна, бо ми не почули з вами нічого розсекречених архівів ми навіть цих даних отримати не можемо. Я дякую Господу, що виждалися в одній стріхи катастрофи, і що ми сьогодні можемо їх почути. Я дякую Господу, що взагалі хоч хтось із представників влади сьогодні діючим тут є. Слава Богу, що є хоча б е, виконуючи обов'язки голови райдержадміністрації. Чомусь нема ні голови Мість адміністрації, ні прем'єр-міністра. Ну це ж подумаєш. Ну, всього-навсього майже п'ять тисяч людей це що відомо загинуло такої трагедії колосальної техногенної, яка зроблена людськими руками, причому чому зроблена де на Варному Яру. Думаєте, і хто не хоче давати оцінку будь -дом. щоб було свідомо, заливалося місто знищення людей, щоб потім там робити будинки, будувати. І вони побудовані, давайте ж називати речі співдати, на кістках на побудовані. Війна не закінчується, поки не похолоні останні солдати. Поки не відомо останні прізвище, от нам ще треба з вами домалювати. Ще, як мінімум, 4750 тисячі Це як мінімум. І це тоді буде вірно, тоді буде правильно. Хоча треба згадувати всіх молодих, хто невідомо, так, мабуть, будемо звертатися, як до нові Саме, виходячи з цього, 45 го річницю цієї праведі посліджує 62-га річниця, а 45 го річницю. Ми зібрали кошти і поставили його пам'ятки. виходячи з того, що ми не написали, кому він. Він всім не, не видно заливли. Саме через те ми, враховуючи те, що зараз робочий час ми прийняли таке, які приймаємо рішення і щорічно. Поробимо. Збираємося там під вечір, коли люди можуть звільнитися від роботи. І сьогодні ми хочемо там і служити паніфіку, це буде о 16.30. Але знаєте, що мене вражає? Мене вражає те, що старше покоління знає про цю катастрофу, а молоде покоління не знає і не розуміє. І коли запитуєш, вони кажуть, та там щось було в депо, кілька людей загинуло. Ні, ця трагедія була в Києві серйозно і частина її охопила цим крилом Депо. Слава Богу, що Депо працюють працівники дай Боже їм здоров'я, які розуміють це і фактично вони собою заміняють сьогодні ту владу, яка мала це пам'ятати і робити високо. Я е -е, надзвичайно вдячний тим, хто став питання абсолютно правильно про переіменування Бульвара Давидова. Зрозуміло. У 50 році було прийнято рішення абсолютно глузди, про будівництво тої дапи про всі ці речі. Зрозуміло, що ця техногенна трагедія мала свої причини, але і там були покарані, до речі, тільки стелочі по цій трагедії. Притягнуто було чотири чоловіки, які абсолютно е, до цього мало причетності мали. Справжні вимоги трагедії. Не отримали покарання. не отримали ніякого покарання. Через те, оце покарання, яке оголосили, що звернулися для того, щоб позбавили призмі, оце покарання. Оце вже людське покарання, це вже карання. Але ми з усього маємо робити висновки. Вчені бюросколок говорять, що шість районів Києва можуть опинитися в такій ситуації, коли 20 метрів в секунду. Може йти і, і за 20 хвилин може 6 районів постраждати, якщо не день може щось станеться з кількою вертою. Чому? Тому що бетон з побілом був застосований копір, бо не було. Це ми маємо кияни, весь час спати спокійно. Шість районів мають знати, що вони з ним тут 80. Через це, я думаю, що нам треба думати всерйоз і наперед. Наперед, щоб наші діти потім на своєму досвіді не навчилися, хай вони краще подивляться і вивчать, що було трагедією. І звісно, це треба, щоб про це писали в підручниках, і щоб про це знали. І про це знали, що це система та винна, підто винні по іменно, це також. Але нема тут нікого, очевидно, зі шкіл, нема тут нікого Міністерства освіти, нема тут нікого з цих. Тому помолимося, щоб Господь дав їм розум зрозуміти і нашим керманичам, і щиро дякую всім, хто знайшов час і в робочий час.